Близько півсотні людей зібрались біля будинків по вулиці Інтернаціоналістів у Сумах, бо у їхніх квартирах, за словами мешканців, електрику вимикають постійно, а у навколишніх жодного разу.
Ось ми бачимо два будинки, тридцять сьомий будинок, наш будинок і тридцять п'ятий будинок. Будинки однакові більш-менш за споживанням електроенергії, але наш будинок, наприклад, в суботу десять годин не було світла, вчора не було майже сім годин світла. Цей будинок тридцять п'ятий не вимикається зовсім.
У мене будинок п'ятдесят сім Б, кругом шість будинків, отак, кругом. Шість будинків отак. Всі світяться. У нас посередині стоїть, у нас не світиться. У мене син навчається у СумДУ. Він уже два тижні майже не навчається. Розумієте, яка ситуація? Я викладач. Через неділю я втрачу роботу. Мені нічим буде годувати свою сім'ю. Тому що я не можу навчати дітлахів віддалено, коли немає інтернету, немає світла.
В нашому будинку індивідуальне опалення. І при відключенні світла ми втрачаємо воду, ми втрачаємо світло, ми втрачаємо опалення. Причому повністю. Якщо будинки із централізованим опаленням вони будуть опалюватися, то наші будинки не будуть. Якщо, ну, зараз це ще якби терпімо, зараз тепло, але настане зима, і я думаю, навіть за ті дві-три години наші будинки охолоджуватимуться, ну, на критичні, я думаю, якщо будуть морози, то це може бути і п'ять градусів, і шість градусів.
Пані Надія говорить, має зразок графіку відключень, який склали для мешканців Дніпра. Тож і у Сумах вони могли б допомогти людям спланувати свої дії.
Прекрасний графік. Всі вулиці розбиті на групи. Групи по днях. Понеділок, вівторок, от я даже собі, понеділок, вівторок, понеділок, одна група відключена, наприклад, з восьмої до там, дванадцятої. На завтра ця ж група відключена вдруге. Все можливо. Київ те ж саме є. У нас нема нічого, бо у нас нема влади, я так розумію.
Ну это ж просто издевательство. Ничего не можешь не делать, ничего не, не ну, никаких планов, ни, ничего не можешь построить. Отключайте, мы согласны, отключайте.
Ну, график дайте, график, всех по очереди.
Да, всех. График дайте. И по очереди отключайте, а не за счет одних и тех же вы, выезжать.
Вимикають тих споживачів, пояснює головний диспетчер Сумиобленерго Андрій Христич, де немає об'єктів критичної інфраструктури.
Конфігурація наших мереж електричних передбачає забезпечення центральних ліній разом з споживачами відключення лікарень, котелень, центральних розподільчих пристроїв для тепла, для постачання води в багатоповерхівки, для опалення, для зв'язку. Тому ми не можемо відключати споживачів окремо по під'їздах і окремо по домах.
Ми відключаємо з центрів живлення і швидко це робимо для того, щоб залишити основні об'єкти життєзабезпечення з напругою. Вони складаються з урахуванням швидкого зняття навантаження з центрів живлення електричних мереж або за по телеуправлінню, або оперативним персоналом. Вони вимагають в коротш-, в коротчайші терміни зняти, зняти навантаження. Що стосується графіка аварійних відключень, він складається на двадцять п'ять відсотків від споживання. Спеціальний графік від споживання Сумської області, спеціальний графік аварійних відключень складається на п'ятдесят відсотків від споживання. І там же буде відключатися цілі райони і населені пункти. Графік погодинних відключень, який ви вимагаєте від нас, ми не запроваджуємо, запроваджує теж НЕК «Укренерго», і там сімдесят п'ять відсотків від споживання в максимум за Сумської області.
Нами запланована зустріч завтра, яка відбудеться спільно з Сумиобленерго, з Укренерго, з представниками Міністерства палива та енергетики та Офісу Президента, для того, щоб ми могли узгодити і синхронізувати дії Укренерго, Обленерго, органів місцевого самоврядування, органів регіональної влади, щоб мінімізувати таке несправедливе відключення електроенергії.
Аби зменшити час відключень, усіх споживачів в обленерго просять скоротити використання електроенергії, особливо в пікові години з сьомої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої.
Якщо б всі споживачі чемно виконували ці прохання і, бачивши, що сусід знаходиться без світла, знизив своє споживання, тоді б, можливо, ми б не запроваджували в таких обсягах і не запроваджували на такі терміни ці графіки аварійних відключень.
Кандидат фізико-математичних наук Денис Курбатов говорить, є кілька варіантів, аби вирівняти умови для всіх мешканців.
Так, у них на пульті може не бути окремих, скажімо, кнопок для вимкнення того чи іншого будинку. Для цього можна створити мобільні бригади енергетиків, які в ручному режимі через певний час будуть це все діло комутувати. Це раз. Друге, у нас, наприклад, у нових будинках, цих, де ми поряд стоїмо, у нас електронні лічильники. Заведена потужність в них п'ять кіловат. Перепрограмовується цей лічильник дистанційно, тобто вони можуть самі перепрограмувати, наприклад, на три кіловати. І це зможе зекономити автоматично велику кількість енергії.
Мешканці будинків, які залишаються без електрики, говорять, що якщо ситуація не зміниться, на знак протесту готові перекривати дороги. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.